Вітаю вас! 1968 рік був знаковим для дружби між трудящими Генічеського району нашої області і Махарадзівського району Грузинської республіки. Ми вже розповідали про візит грузинських побратимів до Таврійського краю восени на початку осені 68-го року. А вже пізньої осені представницька делегація з Херсонської області поїхала до Грузії. Як все відбувалося, бачили херсонські телевізійники. І не просто бачили, а створили великий 25-хвилинний фільм, який хочу вам і показати. Давайте разом і дивитися. Восени Чорне море неспокійно, а нам пощастило. Всю дорогу від Ялти до Батумі море було тихе і лагідне, стояла тепла сонячна погода. Штиль цей був нам потрібний. Члени делегації переглядали записки, радилися, готувалися до зустрічей і розмов з грузинами. Секретар райкому товариш Куниця зробив таку помітку. Українці пливуть в гості до грузинів на теплоході Таджикистан через води й порти російських побратимів. Якби наш репортаж був озвучений, то з вуст оцих красунь-степовичок ви почули б ніжні мелодії про улюблену батьківщину, про незрадливе кохання і дружбу, про неозорі лани Приазов'я, серед яких влітку морем розсипається золота пшениця. Виконували співаки твори не лише професіоналів, а й, так би мовити, доморощених поетів і композиторів, таких як вчителька села Рівного Адель Васильівна Муращенко, вожак комуністів цього ж села Яків Горбик. Хай їх пісні не хитрі, прості за змістом, та й наспівом, але вони підказані самим життям і тому брали людей за живе. Уже стемніло, коли ми прибули до Батумі, але в порту було людно, на нас чекали. Як рідних братів і сестер обійняли українців перший секретар Махарадзівського райкому партії Таїдзе, голова райвиконкому Гобранідзе, голова Шромівського колгоспу Орагвелідзе та інші друзі. Махарадзівці не випадково чекали делегацію трудящих Генічеського району саме 14 листопада. 14 листопада 1938 року колгоспники села Шрома зустріли у себе першу делегацію колгоспників з українського села Рівне і уклали тоді з ними перший договір на змагання.
Це був перший у нашій країні договір, укладений між селянами двох братніх республік. За прикладом цих двох сіл потім почали змагатися усі трудові колективи генічан і махарадзівців. Увечері у міському драмтеатрі відбулися урочисті збори, присвячені нашій дружбі. Гостей з України вітав переповнений зал. Секретарі Махарадзівського і Генічеського райкомів партії Таїдзе і Куниця та інші товариші, що виступали на зборах, підкреслювали, що, готуючись до ювілею дружби, українці і грузини пам'ятали: треба кріпити цю дружбу, і кращий спосіб відзначити свято – це добре попрацювати. І друзі потрудились на славу. На зборах делегація українців вручила Махарадзівському райкому партії райвиконкому ювілейний червоний прапор, який присуджується переможцям соціалістичного змагання. Посланців геничан дуже схвилювало привітання школярів, яке вони висловили українською мовою. Тут же діти відтворили живу картину зустрічі в Шрома нашої делегації. Після зборів з великим концертом виступили українські і грузинські самодіяльні артисти. Висока майстерність виконавців говорила сама за себе. Я хочу тут лише додати, що перед від'їздом додому на цій сцені грузинські артисти показали нам виставу «Навіки разом» за одноіменною п'єсою місцевого журналіста Кікладзе. Спектакль дуже схвилював і гостей, і господарів, бо він був присвячений 30-річчю дружби геничан і махарадзівців. В ньому називали імена героїв, які сиділи у залі. На цих кадрах ви бачите відвідання геничанами Махарадзівського райкому партії. Секретар райкому Олександр Миколайович Стоїдзе ознайомив гостей з планом подальшого перебування їх в районі, дав характеристику багатьом селам і району в цілому. Місцеві журналісти тут подарували на згадку свіжий номер районної газети «Ленінський прапор», присвячений приїзду в Махарадзе гостей з України. Щиро вітаємо вас, дорогі друзі з Генічеська, пише газета українською мовою. Також українською мовою надруковано уривок з вірша грузинського поета Іраклія Абашидзе, присвячений дружбі українців і грузинів. Повік братерство наше нездоланне, і доля в нас одна, і труд один. Ми в різних селах, і все ж односельчани, ми друзі, українець і грузин.
Махарадзе невелике, але красиве місто. Знайомство з містом делегація українських хліборобів почала покладанням квітів до пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну. Сама зустріч грузинів і українців в Махарадзе – яскравий прояв дружби народів Союзу РСР. В братерстві людей двох районів, ніби сонце в краплині роси, відбилися високі принципи нашої моралі, інтернаціоналізм нашого суспільства. У скорботному мовчанні прийшли степовики до пам'ятника, спорудженого махарадзівцями безсмертним героям-землякам, що у Велику Вітчизняну війну віддали своє життя за незалежність вітчизни. Члени делегації поклали вінки і квіти до підніжжя пам'ятника. Голови колгоспів Мазунов і Легунов висипали пригорщі землі, взятої і привезеної сюди з братніх могил, в яких сплять вічним сном визволителі Приазов'я. Палає вічний вогонь біля пам'ятника, як символ перемоги, як яскраве свідчення того, що справа, за яку поклали голови герої, живе і перемагає. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Велике і радісне торжество відбулося у селі Шрома, колгоспники якого, як хлібороби села Рівного Генічан, по праву вважаються фундаторами дружби. Ми з вами на багатолюдному мітингу. Виступає голова місцевого колгоспу імені Орджонікідзе Міхако Регвелідзе. Він говорить українською мовою. На честь 30-річчя братерства з українцями шромівці відкрили пам'ятник дружби, музей героїв соціалістичної праці. Збудували велику бібліотеку і перший у Махарадзівському районі колгоспний будинок відпочинку. Пам'ятник відтворив хвилюючу сторінку з 30-літнього братерства українських і грузинських колгоспників. В скульптурі воїна і грузинки матері господарі і гості впізнали знайомих людей. Василя Лаврентьєва, колгоспника з села Рівного, що у війну був поранений на підступах до Кавказьких гір і потім видужував у шромівців, і колгоспницю Мелінку Мжаванадзе, в сім'ї якої жив поранений солдат. Він швидко тут став на ноги і повернувся на фронт. Знаменно, що автором пам'ятника є сусіда Мелінки, її однофамілець, студент 4-го курсу Грузинської державної академії художеств Василь Мжаванадзе.
Відкриття колгоспного будинку відпочинку. Голова колгоспу Міхако Рагвелідзе вручає ключі від 4 кімнат здравниці голові українського колгоспу імені 22-го з'їзду КПРС Іванові Мазунову. Сюди приїжджатимуть відпочивати хлібороби з села Рівного. Місто Махарадзе розкинулось у квітучій вічно-зеленій долині, що біля підніжжя Аджара і Мартинського хребта. Красиві тут вулиці, одна з них називається Генічеською, а у Генічеську є вулиця Махарадзівська. Тепло зустріли нас жителі вулиці Генічеської, всі запрошували у гості. Та ми встигли завітати лише до інженера Міхако Шарашидзе. Українці посадили на цій вулиці кавказькі кедри. «Передайте привіт жителям вулиці Махарадзівської», сказав на прощання лікар Венера Кочекідзе. Ми хочемо змагатися з ними за кращу вулицю, за кращий двір. У Махарадзе ми були свідками хвилюючої братньої зустрічі. Зустрілися герой соціалістичної праці Легунов Григорій Андрійович, голова Генічеського колгоспу «Грузія» і герой Радянського Союзу Серго Чхаїдзе, директор чайної фабрики. У Велику Вітчизняну вони разом билися з гітлерівцями на Сапун-горі, визволяючи Севастополь. Дуже тепло приймали посланців українських хліборобів працівники Всесоюзного науково-дослідного інституту чаю і субтропічних культур, який стоїть на високій горі. Столицею чаєводів стало місто Махарадзе. В розвитку вітчизняного чаєвництва велику роль відіграє колектив інституту цього міста. Вчені почастували степовиків чаєм, що був приготовлений з різних сортів, і, як сказав один з науковців, заварювали його на науковій основі. Чай смачний, але секретів в приготуванні немає. При бажанні такий чудовий напій можна подавати в кожній їдальні, в кожній чайній і в кожній сім'ї.
Як рідних братів і сестер зустріли українських степовиків чаєводи і цитрусоводи колгоспу «Україна», що змагається з генічеським колгоспом «Грузія». Є в грузинів і колгосп Генічеський. Так махарадзівці і генічани назвали ці господарства в честь своєї дружби. Коли друзі підбивали підсумки змагання, голова Генічеського колгоспу «Грузія» Легунов зауважив, що в грузинів ще низька продуктивність корів, і пообіцяв, що степовики передадуть грузинам на розведення породистих телиць. Голова колгоспу «Україна» Марці Заварідзе дякує Легунову за пораду і допомогу. Українські хлібороби у саду. У нас зима, а тут навколо буяє зелень. Вистигли апельсини і мандарини. Перед нами чайна плантація найбільшого в Махарадзівському районі колгоспу імені Леніна. Голова колгоспу Гіві Шатлідзе показує українцям, як збирають чай. Перед цим він розповідав нам, що з чаєводами цього села дружить видатний радянський письменник Михайло Шолохов. Артільці обрали його почесним колгоспником. Уже 31 рік сільчани змагаються з трудівниками одного з колгоспів Вірменії. Нарешті одна з гірських доріг привела нас в село, де народився Пилип Махарадзе. Професіональний революціонер, радянський діяч, що активно боровся за встановлення радянської влади на Кавказі, був першим головою уряду Грузії. Іменем цього революціонера названо районний центр і колгосп у цьому селі. Колгосп імені Пилипа Махарадзе змагається з генічеським колгоспом імені Кірова. Ви бачите момент вручення головою кіровців Миколою Михайловичем Білецьким ювілейного прапора голові артілі махарадзівців Ревазу Чанукаїдзе. Українські гості побували в колгоспному музеї, а також відвідали музей Пилипа Махарадзе, що міститься в будинку, в якому народився революціонер.
Ще один слід лишили генічани в Махарадзе. На одній з алей парку, що біля міського театру, генічани посадили на честь ювілею дружби 30 вічнозелених дубів і кавказьких кедрів. Цю алею махарадзівці назвали алеєю дружби. Вирує людське море на стадіоні. Делегація українських хліборобів крокує повз трибуни, роблячи почесне коло. Більше 10 тисяч горян і горянок, що приїхали і прийшли сюди з усіх сіл району, вітали їх, високо піднявши букети квітів. А матері малих дітей гаряче вітають дорогих гостей, на повні груди і повний голос дзвенять прості, але чарівні слова, в яких один зміст – дружба. Злітає велика куля
Другий поверх.
On respire ici quelque chose du
прапори СРСР і Грузинської та Української РСР. Між ними на червоному полотнищі, як вдячність старшому турботливому російському братові, російською мовою накреслені слова «Навеки вместе». Об'єднавшись з російським народом, українці, грузини, білоруси, вірмени, казахи, всі народи нашої країни захистили свої землі від завойовників. Я вже говорив, що горяни і горянки з усіх усюд їхали і йшли на стадіон, а махарадзівські спортсмени висадились тут десантом і приземлилися з парашутами в одній точці. Крокують колони спортсменів і самодіяльних артистів. Стадіоном пливе квітуча Грузія в чайних плантаціях, цитрусових садах, буйно-зелених лісах. Гримить музика, дзвенять пісні, це виступають з концертами українські і грузинські самодіяльні артисти. Веселим і радісним було свято дружби Грузії в Україні. В своїй радісній зустрічі українські і грузинські брати бачили торжество спільного життя. Усі відчули і побачили в усій своїй повноті і конкретній наочності розквіт дружби народів.
в якій спільна справа, спільні надії й сподівання, одне гаряче прагнення – бачити землю квітучою, а небо чистими, людей щасливими і життєрадісними і на Дніпрі, і на Волзі, і на Курі, і на всій земній планеті. Продовження вже в роки незалежності України. У 1994 році наша телевізійна делегація побувала у Грузії, зокрема у Махарадзівському районі. Були добрі зустрічі, добрі спогади. Вийшов потім фільм, який дивилася вся Україна. Називався він «Від Дніпра до Кури». Ну, а головне, що залишилася пам'ять про добрі справи, про хороші діла. Всього вам найкращого, пишіть. Наш телефон 22 97 49, Перекопська 10. До нової зустрічі, до побачення.